Дорогі брати і сестри, підтримайте, будь ласка, канал, ставте вподобайку та залиште коментар, адже для вас молитви читає жива людина, а не голос штучного інтелекту. 20-й сон Пресвятої Богородиці читають щодня тричі, з усією вірою для захисту себе, родини і будинку від будь-яких небезпек. Йду з дверей до дверей, з воріт у ворота, в чисте поле. У чистому полі лежать три дороги. Пішли не по першій, не по другій, а по самому замку. У тієї дороги стоїть місто Єрусалим. У тому місті свята апостольська церква. В тій церкві стіл при Господній. На престолі тому Мати Божа спала, спочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос. Питає Він свою мати Пресвяту Богородицю: Матінко моя мила, ти спиш або мене бачиш? Сину любий, я сплю і тебе у вісні своєму явно бачу, як ніби юдеї тебе піймали, били, потім венець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього одягали, серце кров'ю не добували, руки, ноги цвяхами прибивали. Мати Пресвята Богородиця, це не сон був, а правда була. А хто твій сон три рази прочитає, і той, хто про твій сон з цього листа дізнається, той буде врятован і захищений від суду страшного, від звіра ярого та злющого, від води киплячої, від стріли, що летить. У ліс піде, не заблукає, на воді буде, не потоне, на суд піде, не засуджений буде. Буде з цим сном за сімома замками, за сім'ю Божими ключами. Янголи-арханголи замки, ключі розімкнуть, розкриються допомоги двері. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати і сестри, нагадую, що за можливості цю молитву треба прочитати тричі. Бережи вас Господь!